Я пам'ятаю той ранок, 18 січня 2023 року, місто Бровари, Київська область, звичайний день, який мав бути звичайним. Коли тато веде доньку в садочок, це не подія, це ціле свято, можна сказати. Саме тому ця історія про те, як звичайне може розірватися за одну секунду. Вони вийшли з дому раніше, навіть не прогріли автівку. Тато Сергій, донечка Аня, всього-навсього 5 років, дитині садочок, ранок і голос дитини. Татку, сьогодні буде вистава. А потім раптово звук. Спочатку він не лякає, бо ми вже звикли, що над нами літають, у нас війна, у нас тривоги, у нас виють сирени, у нас реальність, де гул у небі. Це частина дня. Але цей гул був інший, занадто низький, занадто близький. Тато не встигає подумати, він діє. Він оповідав мені особисто, він лише встигає крикнути «Аню, до мене!» І світ стає іншим. Гелікоптер падає біля дитячого садка. Вибух, вогонь, дим. Це не кадри з новин, це не слова, це пам'ять міста, пам'ять тих людей, які опинилися в той день, саме в той час, у тому місці. Того дня загинули люди, багато людей. Загинули і дорослі, і діти. Загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Сьогодні ми говоримо про великі речі. Не тільки про те, що відбувається під час страшних воєнних сторінок нашого життя, але й про те, що болить у кожній родині, про те, що персоніфіковано, те, що своє, те, що пережито в реальності. Посеред цього пекла був тато і була маленька донечка. Були Сергій і Анна. Вони отримали важкі опіки. Далі починається частина їхньої історії, яку майже ніхто не бачить. Не вибух, не сирени. А те, що йде після. Це тривалий шлях, довгі коридори у лікарні, медикаментозний сон, перев'язки, операції. Коли люди кажуть, вона перенесла багато, вони не знають, що таке багато в опіковій травмі. В Ані постраждало обличчя. І це найважче, бо обличчя для маленької королеви – це не тільки естетика, це міміка, це ковтання, це дихання, це голос, це погляд, це те, що дитина впізнає себе в дзеркалі. Їх лікували в Україні на початку, потім вони лікували за кордоном і згодом вони повернулися знову додому. Людина просто хоче одного – бути вдома. І саме тоді вони прийшли до нас. Прийшли до нас в клініку, наш інститут, і там я пам'ятаю цю родину не як випадок, як часто говориться в клінічній практиці. Я пам'ятаю їх як людей, які тримаються одне за одне. Сергій – батько, який ніби весь час мовчить, але в цьому мовчанні колосально завжди відчувалася напруга, бо він пережив те, що не має переживати жоден тато. Він не просив співчуття, він просив одне – допоможіть нам пройти цей шлях. У Сергія теж були тяжкі наслідки. Рубці, контрактури, які обмежували рухи руки, Був страшний біль і виражений больовий синдром. І ще одна річ, найбільш невидима ця річ. Назвемо її так, провина. Ми бачили в його очах, він не говорив про це вголос, але це читалося в його очах. Очима. Пауза між словами, важким вдохом, важким видохом. Якби ми вийшли на хвилину пізніше, це його фраза. Якби я, можна поставити три крапки. Але завжди от ці три крапки наповнювалися такою тишиною, яку не можна було проговорити людськими словами. Але правда така, цього якби не існує, є лише те, що сталося. І є те, що робити треба далі. У Сергія були дуже виражені рубці, які заважали жити щодня. Тому першими етапами ми виконали такі класичні для пластичного хірурга операції як Z-пластика деформуючих рубців, які знаходилися в міжпальцевих проміжках, і ми от ліквідували цю так звану рубцеву синдактилію, зрощення між пальчиками кисті людини, і які виникають в результаті дуже виражених рубців. Ліва кінцівка практично була обмежена в своїй функції. І щоб повернути рух, зняти натяг, пролікувати цей значно виражений больовий синдром, ми виконали вище вказаний етап. А другим етапом вже стало видалення рубцевої деформації ділянки підборіддя. Це не про зовнішність, це про напругу, яку людина носить постійно. Адже значний видимий рубець, який обмежував рух нижньої губи, не давав нормально розмовляти, формувати мімічні рухи на обличчі, робити ті рухи, які притаманні людині під час формування харчового комка. Це, власне, про ті рубці, які знаходяться в нижній третині або в ділянці ротової щілини. Далі були через певний час, згідно наших стандартів протоколів, так зване СО2 лазерне шліфування або абразія цих рубців, для того, щоб зменшити їх товщину і привести в кращий стан. Не як фінал, а як частина довгого процесу відновлення. І тепер головне, заради чого ця серія. Аня, коли я думаю про цю дитину, я думаю не про травму. Аня – це слово, ім'я дитинки. Я от коли згадую це ім'я, я думаю не про травму, а думаю саме про цю дитину. Я думаю про її погляд. Діти дивляться на світ інакше. Вони можуть бути втомлені, їм може бути боляче, але вони все одно тримаються за життя, тому що в них ще немає внутрішньої зради. Вони ще вміють довіряти. І ця родина, ця українська сім'я довірилася. Зараз їх чекає досить великий шлях ще дальшого відновлення. І це нормально, тому що такі хворі після значних опіків, вони далі і далі продовжують своє покращення. В таких історіях перемога – це не про аплодисменти. Це коли дитина знову починає усміхатися, починає розмовляти, не ховає свого обличчя, коли їсть морозиво, їсть смаколики і не боїться зображення у дзеркалі, свого зображення у дзеркалі. І коли тато знову може бути татом, а не людиною, яка щодня прокручує ще раз і ще раз одну секунду, ту саму секунду в своїй голові, в своїй пам'яті, в своїй уяві. Я знаю, що Бровари пам'ятають той ранок, і Україна пам'ятає, і запам'ятає той ранок назавжди. Я хочу, щоб ми пам'ятали ще одне. Не тільки те, як впав цей гелікоптер, а те, як люди вистояли після. Бо справжня трагедія – це не момент падіння. Справжня трагедія – це як легко після такого зламатися. А справжня сила не в тому, щоб не плакати, а в тому, щоб піднятися і сказати «я живу далі». Ось про що, друзі, наша програма і проєкт «ВИСТОЯТИ». Про людей, які не просили цієї дороги, але пройшли її. Сергій, Аня, Катерина. І я хочу, щоб зараз кожен, хто це дивиться, це відео, зрозумів. Ця історія не лише про них, вона про кожного з нас. Бо ми всі думаємо, що звичайний день гарантований, а він не гарантований. Гарантоване тільки одне, що коли приходить випробування, ми або ламаємось, або з Божої милості і ласки вистоюємо. Щиро ваш Ростислав Валіхновський. До нових зустрічей. Далі буде.